І так, концепція ЖК БІОРИТМ. Вигляд має БІОРИТМ досить цікавий. Загальна стилістика – це сучасний європейський модернізм з вираженим екоакцентом, тому що там буде ландшафтний дизайн. Сам забудовник KAN Development, ми його знаємо, любимо. Займався проектом всім відоме бюро Архематика. ЖК БІОРИТМ – це 9 будинків.
Ми знаходимося на вулиці Джона Маккейна, трохи далі йде у нас метро Либідська, і забудовник вирішив спочатку будувати зверху і вниз поступово. Біля Академії А+ буде перший будинок, який вже в продажу, і по мірі того, як буде розвиватися будівництво, вони будуть спускатися вниз, вниз і вниз.
Поверховість від 16 до 30. До речі, три вежі будуть по 30 поверхів, об'єднані мостом. Сам міст назвали SkyRhythm, він розташований буде на рівні 16-го поверху. Класно буде прогулятись по ньому, я думаю, раніше, до речі, задумували його біговим, але згодом відмовились.
Тренажери у нас будуть власні в будинках, такі, знаєте, камерні, як це є, як в Тетрісі, абсолютно вірно.
Як в Тетрісі. Угу.
Тільки вони збільшені, ми їх тут розширюємо.
Ну, у вас тут людей більше.
І додатково до цього, крім того, що у вас в вільному користуванні ваш власний тренажерний зал, додатково до цього спортивний комплекс, де буде і критий басейн, і, звичайно, там буде зона і тренажерів, просто це вже буде така фінальним акордом, між коли ми будемо добудовувати останні дві секції, і, відповідно, критий басейн. Дозвольте покажу, чим будуть відрізнятися басейни в нашому новому комплексі. Вони будуть формату Infinity, без огорожі.
Угу. Вау.
Тобто ми з вами будемо, ну, не ми будемо з вами лежати, але ви лежите в шезлонзі і насолоджуєтеся панорамою на місто, яке буде просто поєднуватися, умовно, там, на вечірній або на ранковий Київ.